Дніпро, звичайна околиця приватного сектора, аж раптом два вибухи. Просто на цьому місці 16-річний хлопець заклав замасковані саморобні пристрої, ціллю яких стали спершу наркозалежний чоловік, а потім і правоохоронці, які прибули на виклик. Дніпропетровщину сколихнув подвійний теракт за участі українського підлітка й російського кураторства. Ось він, 16-річний переселенець із Сум, якого СБУ називає російським агентом. Його затримали у столиці. Там він мешкав до теракту і планував переховуватись опісля. До Дніпра неповнолітнього відрядили безпосередньо росіяни з метою вбивства фахівця-вибухотехніка, заявляють в прокуратурі.
Ми вважаємо, що це було спрямований удар агресора на відповідних фахівців, які мають відповідні навички щодо розмінування відповідної території.
Задля цього ворог придумав схему – заманити випадкову жертву на місце злочину і здійснити перший підрив.
Пересічний громадянин прийшов підняти так звану закладку, як ми розуміємо, його також туди скерували куратори з РФ.
Унаслідок першого підриву загинув 35-річний наркозалежний. Його підрив окупанти використали як приманку для поліцейських.
А далі другий, вже прицільний вибух.
Після прибуття на виклик 102 наряду поліції з вибухотехніками, рашисти привели в дію ще один СВП, внаслідок чого один із поліцейських отримав тяжкі поранення.
На щастя, поліцейський вижив, нині він лікується. Неповнолітнього ж затримали за добу після теракту. На місці вирва глибиною у пів метра, а дерева навкруги посічені уламками. Місцеві шоковані.
Страшновато.
Страшнувато після такого.
Це дико, це не українці, це покидьки.
На жорстокий злочин підліток пішов за завданням росіян, твердять правоохоронці. Він самотужки виготовив вибухові пристрої, замаскував їх під вогнегасники та встановив у приватному секторі.
Також він встановив неподалік камеру, щоб рашисти могли відстежити прибуття жертв.
Усе під ворожим кураторством онлайн. Правоохоронці кажуть, росіяни на підлітка вийшли через один з телеграм-каналів з пошуку роботи. За скоєне обіцяли винагороду 4 тисячі доларів.
За версією сторони обвинувачення, йому обіцяли 4 тисячі доларів. Ну, звісно, ніхто йому нічого не заплатив. І я скажу від себе, що це випадкова случайність, що вказана дитина взагалі вижила, оскільки під час збору саморобного вибухового пристрою була великий ризик того, що він міг підірватися і дитина могла загинути.
16-річний хлопець отримав підозру за статтею «Теракт, що призвів до загибелі людини». Йому вже обрали запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави. Підліткові загрожує до 15 років в'язниці.
Дитина наразі визнає свою провину і кається, розповідає, спілкується зі слідством.
У прокуратурі ж додають, жертвою російської вербовки може стати будь-яка дитина та закликають батьків.
Спілкуйтесь з дітьми, спостерігайте, ворог часто здійснює, обіцяє грошові кошти, подарунки тощо, іноді застосовує і шантаж, якщо володіє якоюсь конфіденційною інформацією про дитину. Тому, будь ласка, спілкуйтесь з дітьми, пояснюйте їм.
Владислав Авдієнко, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
Палять військові автівки, За гроші путінської ФСБ.
Я підпалив машину та побіжав.
Як спецслужби Росії масово вербують українських підлітків?
Палають автівки представників ТЦК. Їх намагаються видати ці пожежі за протистояння.
Скільки платять за гучні диверсії, що вже накоїли малолітні зрадники? І чи могла рука Кремля керувати українськими підлітками, аби вбити Ірину Фаріон? Разом з колишнім співробітником СБУ Іваном Ступаком та криміналістом і судовим експертом Юрієм Ірхіним ми розбиралися в справжніх мотивах російської агентури. Чому вони полюють на наших дітей?
Підпалили автівку військових. Правоохоронці Дніпра відкрили кримінальне провадження за умисне пошкодження майна.
У Дніпрі знов горіла автівка ЗСУ. Це сталося вночі у Самарському районі.
Росіяни вербують українських дітей, аби ті палили машини військових у Дніпрі.
Поліція за фактом підпалу відкрила. Масові підпали автівок військових на замовлення росіян. У Дніпрі це робила група молодиків, серед яких двоє неповнолітні хлопці. Правоохоронці
20 липня. Львів. Команда надзвичайників гасить автівку військового, яка загорілась від навмисного підпалу. А ці кадри зафіксували камери відеоспостереження на Харківщині. Невідомий підпалив автівку «Рейндж Ровер», яка належить військовому. Неподалік викинув пляшку з залишками запальної суміші. Одеса і знову підпал. А це вже Дніпро. Четверо молодиків щедро обливають автомобіль горючим, після чого машина спалахує, немов смолоскип. І таких підпалів по всій Україні сотні. Хто за цим стоїть?
За скоєння підпалу двох автомобілів з військовою символікою затримано хлопця та дівчину 17 років.
Поліцейським було затримано групу молодих людей віком 13 і 16 років, які скоїли два підпали автомобілі.
Я підпалив машину та побіжав. В подальшому я почав тікати з місця скоєного злочину. Ти звітував, ти фотографував? Так, я зняв відео та скинув в Телеграм.
Відомо, підлітки лише виконавці.
Було встановлено, що в цьому році спецслужбами Російської Федерації в соціальних мережах та телеграм-каналах активно проводяться дії щодо вербування молодих людей та за грошову винагороду підштовхуються до скоєння злочинів, а саме підпалів автомобілів військовослужбовців з метою дестабілізації оперативної обстановки на території нашої держави.
Дітей вербують через канали з пошуку роботи. Вимога – вік від 13 років. Навички не потрібні, тільки телефон і вільний час. Чому взагалі от російська агентура взялася за українських підлітків? Чому саме підлітки? Невже це така вразлива категорія?
Підлітки і юнаки, підлітковий вік і юнацький – це насправді так, це вразлива категорія в плані пропаганди, в плані зомбування і в плані, ну, так званої промивки мозгів. Справа в тому, що наші ці злісні сусіди, Російська Федерація, вся їх ідеологічна машина використовує, ну, не ноу-хау, не новітні відкриття. Вони використовують підручники ще старих радянських часів, я так зрозумів, що і гітлерівського фашизму, і сталінізму. І Адольф Гітлер, і Іосиф Сталін дуже активно використовували саме цю вікову категорію.
А от оплату обіцяють у доларах.
Якщо ми кажемо за підпал автівки, це 2000 американських доларів. Так, їх не платять, так, кидають. Ми бачили кидки замість 2000 доларів, це скільки, 80 тисяч гривень, платили там що і тисячу, і 2000 гривень. Що такі речі були. Зрозуміло, що ніхто скаржитися не піде. Ну, скажи спасибо, що хоч це заплатили.
Мной попользовались.
Мною скористалися, і я дурень, тепер можу сісти у в'язницю на 10 років через 937 гривень.
Я 937 гривен.
А решту грошей, до речі, вони залишають собі. Тобто вони по, ну, росіяни маю на увазі, по всіх табелях, по всіх інстанціях виписують, що це на підпал автівки 2000 доларів, звітують про спалені 10 автівок, виплачують копійку, а все решта залишають собі.
Із обов'язкового кожну спалену автівку потрібно відзняти до та після підпалу. Саме ці відео і використовують проросійські канали.
Палають автівки представників ТЦК. Тобто їх намагаються видати ці пожежі за протистояння, що звичайний народ, він проти цієї війни. Дивіться, бачите, який партизанський рух, палять автівки представників ТЦК і хочуть спровокувати таку історію всередині країни, ці неуловимі мстителі. Вау, клас, супер!
Та чи був це заздалегідь розроблений план Кремля?
Тут є всі ознаки алгоритмічності, технологічності цього процесу. Це сценарій заздалегідь розроблений. На початку в нашій країні винесли інформаційну таку, ну, скажімо так, скандал російською мовою з приводу роботи ТЦК, загальної мобілізації, попри бажання воювати і тому подібне. На початку оцей інформаційний егрегор в нас був створений суто негативний. Ця акція по спаленню автівок військових, вона була запланована уже в розпал цієї інформаційної Атаки. Це елемент, він черговий елемент, він є плановим, тому що він не міг народитися, приміром, рік тому, це викликало би обурення в нашому суспільстві. Як ви можете, ми власними зусиллями, волонтерськими там певними заходами дістаємо за кордону ці автівки, надаємо їх, військові ними користуються, а ви їх палите? Ще рік тому це викликало би обурення.
Що ж далі буде з малолітніми зрадниками? Начальник 3-ї штурмової бригади вже має варіант – радикальний. Їхню автівку медевака підпалили на початку цього тижня.
Я <clears throat> на правах командира батальона по соглашению с высшим руководством,
Я на правах командира батальйону з узгодженням із вищим керівництвом, спираючись на воєнний час, спираючись на бойовий імунітет, даю усне погодження і добро своїм бійцям на те, щоб у випадку виявлення цих зловмисників, цих тварей, вища міра покарання застосовувалась на місці.
опираясь на военное время, опираясь на боевой иммунитет, даю устное распоряжение и добро своим бойцам на то, чтобы в случае обнаружения злодеятелей, этих тварей, высшая мера наказания применялась на месте.
Втім, у Кримінальному кодексі чорним по білому написано: максимальний строк за цей злочин до 8 років за ґратами. Саме стільки дають за перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань. Або ж умисне пошкодження чужого майна, а це вже 10 років тюрми.